Добрий день! Дякую, що завітали на мій канал. Я Альтернатива, <laughs> мене звати Альона. І сьогодні вранці, тобто вчора ввечері, коли я запаковувала подарунки, прийшла ідея зняти відео саме, як я їх упакувала, тобто саме зовнішній вигляд подарунків. Е- І сьогодні вранці в дванадцять тридцять, для мене це ранок, бо ми лягли вчора о четвертій ранку, сьогодні о четвертій ранку, бо не готувалися до Нового року. Ми робили, ми, ми дивилися тіктоки і рілси. <laughs> Відповідальність. Тож, я зараз покажу вам подаруночки, які сьогодні будемо їх віддавати, по суті, того вирішили зняти таке максимально коротке відео, але я хотіла щось таке зняти і якось чергувати між тим, що я розповідаю про своє життя і творчістю. Тобто будуть такі чергування. Так. Ще я хотіла сказати, що сьогодні максимально домашній вигляд, бо знов-таки ж ранок, і треба готуватися до Нового року, а ми не спали майже всю ніч, і ще одну ніч будемо не спати. І про мій колір волосся. <laughs> Це подарунок мого хлопця на свята. Хотіли синій колір, вийшов червоний, зараз він вимивається в рудий. Е, так, все йде за планом. Все йде за планом. Мені подобається. Мені подобається, але я на камері воно дійсно як червоне, але насправді воно руде, таке яскраво руде. І для мене це дуже яскравий колір, бо я зазвичай або як моль, або як гот вдягаюся. Типу, в мене немає чогось середнього. Але мені подобається, в принципі, таке щось новеньке. Так, тепер покажу подарунки ближче.
А це подарунок моєму хлопцю, який він вже розпакував і дуже-дуже радий цьому. <laughs> В принципі, в мене немає новорічного настрою, та мене заспокоює те, що я рву папірці, <laughs> якось їх клею, і з цього виходить щось гарне. Новорічного настрою немає, бо навіть ялинка, яку ми вчора прикрасили, впала вночі, і сьогодні вранці нам довелося це все прибирати. Так. А я вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю щастя і мира у нашій країні. Дякую за увагу і до наступного року!